Привіт, малята, мої хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як велике та маленьке. І до нас по дорозі приїхали машини. Ця машина в нас велика, а ця машина маленька. А що ж вони нам привезли? Давайте подивимось та знайдемо в них предмети великі та маленькі. Ось подивіться, це в мене виноград. Він великий. Цей виноград маленький, великий та маленький. Грибочок у нас який? Маленький. А де ж грибочок великий? Ось він, великий та маленький грибочки. Баклажан великий та маленький. А ось і морквинка. Подивіться, яка вона, яка по величині. Велика. Ця морквинка у нас маленька. Правильно. А ось груша. Ця груша, дітки, яка по величині? Велика. А ця грушка у нас яка? Маленька. Правильно. Яблучко яке? Велике. А це яблучко у нас ми тут знайдемо. Маленьке яблучко. Подивіться, велике та маленьке. А що ж у нас тут ще осталось? Горіх. А горіх у нас який? Великий. А де ж маленький горіх? Ось він. Подивіться, великий та маленький горіхи. А зараз порівняйте, будь ласка, моркву за розміром. Велику в порівнянні з баклажаном маленьким. Морква велика, баклажан маленький. А якщо ми з вами приберемо велику моркву і покладемо маленьку? Які за розміром морква і баклажан? Вірно, однакові маленькі в порівнянні з великою морквою.
Малята, пропоную відпочити і пограти в гру кульки. Зложуємо долоньки міцно-міцно, нахиляємося і дуже сильно подмухаємо в них. Ось так. І надуваємо з вами велику-велику кульку. А потім цю кульку зменшуємо. Ось так. Нема кульки. І знову зложуємо міцно дві долоньки і дуємо. І надуваємо з вами велику-велику кульку. А потім цю кульку зменшуємо. Ось так. Молодці! Дякую за увагу і до нових зустрічей!